Перед тим, як я прочитаю новину і дам аналіз, я хочу сказати, що в цьому світі всі предмети, всі речі мають свою ціль. Для чогось вони створені. Тобто, коли ви хочете забити цвяха, то ви не робите це окулярами, наприклад. Або коли ви хочете пропилососити, то ви не користуєтесь ліхтариком, так? Точно так само, коли ми говоримо про церкву і про віруючих людей, то в нас є певне покликання, певна ціль, певна мета, з якою нас Господь залишив тут на землі. Вітаю вас, друзі! Мене звати Микола Омельчук. Тут ми читаємо новини і робимо певний аналіз. Отже, новина, яку я хотів би вам прочитати, багато хто з вас користується таким додатком, який називається Your Version. Да? От, додаток, біблійний додаток, де є багато різних перекладів. І ось кожний рік вони роблять певне дослідження, і кожний рік вони визначають вірш, який є найбільш популярним віршем. І ось, друзі, коли я прочитав цю новину, я був, чесно сказати, шокований. Ну, я розумів, що церква вже, скажімо, дуже стає маргінальною такою, але цей вірш, він показує, в якому серйозному, занедбаному, духовно падшому стані знаходиться церква. І ви зараз розумієте. Филип'янам 4 розділ 6 вірш написано: «Нічим не журіться, але в усьому молитвою та благанням з подякою висловлюйте ваші прохання Богові». Оце самий популярний вірш. І засновник цього всього, або генеральний директор, він сказав: для мене цей вірш є ілюстрацією того, що наша спільнота шукає Бога в молитвах і вирішує довірити йому нести свій тягар. Друзі, знову ж, для чого Бог залишив церкву? Коли я прочитав цей вірш, в мене щось всередині йокнуло. Народ, це не той вірш, який має бути центральним в житті церкви. Я вам скажу, який був в минулому році. Це було Ісая 41:10. «Не бійся, бо я з тобою, не блукай, бо я твій Бог, який тебе укріпив і тобі допоміг, і тебе укріпив своєю праведною правицею». І він був популярним в 22-му, в 20-му і в 18-му роках. Тобто, друзі, коли я подивився тенденція, що шукає церква, або що шукають люди в Біблії, я розумію, що її читають різні люди, не тільки церковні люди. Але, друзі, це загальна картина всього християнства по всьому світу. В Україні, в Сполучених Штатах, в Європі, в Мексиці, в будь-яких в різних країнах. Тобто, знаєте, що ми хочемо? Ми хочемо заспокоєння, ми хочемо, щоб Бог нас захистив, зберіг, і щоб нам було добре, комфортно, і ми проводили жизнь тихою і безмятежною, як говорить один із перекладів. Друзі, а тепер питання, для чого Бог залишив церкву? Яка мета церкви? Друзі, церква або еклезія, так, це певна спільнота, певна громада, яка має принести людям спасіння, яка має нести Царство Боже, яка має розповсюджувати Царство Боже по всій землі.
Нагадаю вам, що сказав Ісус Христос своїм учням в Діях 1:8. Він каже, та ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий, і моїми ви свідками будете. Ви маєте прийняти силу. Силу для того, щоб проходити через різні випробовування, через різні труднощі, через різні виклики. Давайте ще один момент нагадаю. Матвія 28 розділ, Марка 16 розділ. Да? Ідіть по цілому світу і всьому створінню Євангеліє проповідуйте. Хто буде вірувати і хреститься, буде спасений. Так ідіть, проповідуйте Євангеліє. Ідіть, зробіть моїми учнями всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ось наше з вами покликання. Хтось скаже, але ж ти не розумієш, мені важко. Друзі, я живу в Україні. У нас прилітає кожен день. У нас тут літають тривоги, нам також важко. Але я як пастор, я мотивую людей в нашій церкві, я мотивую людей через відео, щоб вони довірилися Господу, отримали силу Божу, зміцнилися могутністю сили Його і почали йти і наступати на всяку ворожу силу. Тому що Бог чинить нас переможцями на всякому місці. Тому що все можливо тому, хто вірує. Розумієте, оці вірші мали би бути. Вірші, які піднімають наш дух, які спонукують нас іти, щось робити. Це вірш пасивний. Я знаю, що зараз набіжать хейтери, почнуть мені щось розказувати. Друзі, я вам хочу, щоб ви подумали ось над чим. Церква стала церквою споживацтва. Споживацтво – це не царство Боже. Сидіти, слухати просто хороші проповіді. Ви подивіться на проповідників, які проповідують найбільші церкви і найбільш популярні проповідники. Що вони проповідують? Вони вливають мед в вуха. Їж, синку, мед, але багато не їж, щоб ти не зблював його, так говорить Слово Боже. Коли ми просто беремо це все солоденьке, Бог мене любить, Царство Боже, слава, Бог мене захистить, Бог мене благословить. А можливо, когось Бог не захистить. Можливо, тобі треба кинути виклик обставинам. Можливо, тобі треба вийти на зустріч Голіафу. Можливо, тобі треба вийти на зустріч ворожому війську з прославленням, як це зробив цар Йосафат. Друзі, де оці пророки? Де оці мужі Божі? Де Єремія? Де Ісая? Де Давид? Де Авраам, який вийшов з Ура Халдейського, який був здатний кинути виклик п'яти царям, коли його племінника забрали? Друзі, ось я живу в Україні. Ми переживаємо це все. У нас кожен день похорони, друзі. Ми не знаємо, чим закінчиться ця війна. Ми не знаємо, чи цей сусід кине бомбу, чи не кине. Друзі, і нам насправді буває страшно. І мені буває страшно. Народ, я сьогодні чесний, буває страшно. Я про це знімаю відео.
Я про це проповідую, але це не має бути страх і очікування, і молитва Божа, Господи помилуй, Господи помилуй. Це не християнство, це щось інше. Шукати нірвану – це щось інше. Шукати просто божественного захисту – це щось інше. Візьміть Божу силу і йдіть, і принесіть плід. Друзі, давайте я вам прочитаю, що було з першою церквою. Хороший приклад у нас є <coughs> в Слові Божому. В 4 розділі апостолів побили, їм заборонили проповідувати Євангеліє. Що вони кажуть? Господи, просто захисти, ми приносимо свої нужди перед Тобою. Дивіться, коли ж їх відпустили, вони прибули до своїх і сповістили, що їх первосвященник і старші до них говорили. Тобто розказали, що їм заборонили все це. Коли ж вислухавши, вони ж вислухавши, однодушно свій голос до Бога піднесли і промовили: Владико, що небо й землю, і море, все, що в них ти є, ти створив. Ти устами Давида свого отця, свого слуги, отця нашого, сказав Духом Святим, чого люди бунтуються, а народи задумують марне. Повстають царі земні і збираються старші докупи на Господа та на Христа Його. Бо справді зібралися в місті оцім проти отрока святого Твого Ісуса, що його намастив ти, Ірод та Понтій Пілати з поганами та з народом Ізраїля. Вони виливають своє серце, вони розказують, яка є ситуація, що сталося, учинити те, що рука твоя, воля твоя наперед встановили, щоб то збулося. Але тепер послухайте, а тепер споглянь, Господи, на їхні погрози і дай своїм рабам з повною сміливістю слово Твоє проповідувати. Слово Твоє проповідувати. Дай нам, Господи, сміливість проповідувати Твоє Слово, Боже, там, де ми є, в тих країнах, де ми є, в тих обставинах, де ми є, всупереч страху. Я боюся, але я буду проповідувати. І я накормлю ще когось. Друзі, послухайте, і коли вони помолилися, і вони далі продовжують, коли ти свою руку простягатимеш на вздоровлення, і щоби знамена та чуда чинилися ім'ям Твого святого отрока Ісуса. Боже, дай нам сили, ми будемо проповідувати, і в цей час будуть ставатися Твої чудеса. Друзі, якщо ми з вами почнемо проповідувати в силі Божій, якщо ми будемо шукати силу Божу і почнемо проповідувати в силі Божій, Бог буде робити ці чудеса в твоєму житті. Ви побачите набагато більше чудес в твоєму житті, в оточенні твоєму, в житті тих людей, які сьогодні бояться і живуть без надії. Як вони ж помолилися, затряслося те місце, де зібралися були, і переповнилися всі Святим Духом, і зачали говорити Слово Боже зі сміливістю. Ось як діяла перша церква. Друзі, ось як має діяти наша з вами церква. Народ, для чого Христос залишив церкву? Яке наше покликання? Чи є в нас сьогодні вплив? Давайте задамо питання, коли Давид впав і згрішив, так? Коли він забув про своє покликання, коли він вирішив просто мирно жити, влаштувати своє життя із одним царем, з другим царем. Там до Вірсавії там ще було два неправильних випадки. Дослідіть Писання. І Мемфівошет, і той син його друга, царя іншого, який пообрізав бороди євреям. Це не була воля Божа. Він мав бути на війні. І в той час, коли він мав бути на війні, він зайнявся самозаспокоєнням. Є час, коли нам треба заспокоїтися, є час, коли треба війти в релакс, є час, коли треба просто взяти вихідний. І є час, коли треба поплакати перед Господом. Але це не вся церква, друзі. Тому що коли вся церква просто шукає затишку, спокою, це ненормально. Проповідники приспали церкву. Ми не повинні просто втішати церкву. Вставай, дорогий друг, дорогий брат і сестра, вставай, піднімайся, іди, служи. Хватить оце, от Бог любить мене, мені має бути добре. Зупиніться. Друзі, якщо вам заходить цей формат, взагалі можете підписатися. У нас є багато тут на каналі різного відео, і не тільки такого формату, і християнство без міфів, і різні інтерв'ю, і так далі. Але, народ, давайте я продовжу. Що Христос каже? Ви світло для світу. Так? Світло впливає. Світло не боїться темряви. Світло впливає, світло змінює або розганяє темряву. Ви сіль землі. Ви сіль землі, ви надаєте смак цій землі, ви змінюєте. І що він каже? Ви розчина або закваска російська, або дріжджі, так от, і Царство Божого. Навколо вас все має змінюватися. Народ, ось які вірші має читати церква. Ось що має проголошувати церква в своєму житті. Друзі, я благословляю вас всіх. Бережіть себе, всім Божого захисту, але найбільше я бажаю вам сили Божої, благодаті Божої, перемоги. І я молюся, щоб ви всі просто встали, як воїни Христові, і почали змінювати навколо себе те місто, де ви живете, свою церкву, можливо, оточуючих людей, щоб ви були відповіддю для оточуючих людей, а не шукали відповіді для себе. Благодаті всім, з миром Божим.